Ми звикли, що тривалий час Україна експортувала електроенергію. Після початку з таких масштабних руйнувань від десятого жовтня ми припинили експортувати електроенергію до країн Євросоюзу і зараз маємо шанси з експортера перетворитися на імпортера. Але тут є чимало запитань, як ціна, так і можливі постачальники. Давайте почнемо з того, які є можливості імпортувати електроенергію в разі потреби.
Ми на сьогоднішній день є синхронізовані з європейською енергетичною системою, тому вже, на щастя, у нас є можливість дійсно перетоків електроенергії з Європи. Якщо раніше у нас було виключно перетоки з Білорусі з Росією, то вже з березня цього року ми повністю переналаштувалися і в нас є можливість перетоків з Європою як в одну, так і в іншу сторону. Тому в нас є можливість як експорту, так і імпорту в Польщу, в Словаччину, в Угорщину, в Румунію. Це ті країни Європейського Союзу, які є нашими сусідами. Але потрібно розуміти,
Пане Андрію, а це ви говорите про технічні можливості чи реальні? Чи є надлишок у цих країнах, який могли б ми імпортувати з цих країн?
я говорю і про технічні, і про реальні, тому що дуже часто просто ринкові фактори вирішують, якщо десь електроенергія дешевша, то вона купляється і продається туди, де електроенергія дорожча. Тому в даному випадку якісь обсяги можна було би імпортувати в Україну, вони би знаходилися з фізичної точки зору. Але є інша проблема. Інша проблема заключається в тому, що на сьогоднішній день імпорт для України взагалі не є панацеєю, тому що в нас велика проблема, і саме найбільша проблема – це в мережах і в підстанціях. Тому що, наприклад, той ракетний удар, який був в суботу, він був не по самих електростанціях, а він був по магістральних підстанціях, наприклад, які знаходилися близько біля атомних електростанцій. Ці підстанції забезпечували транзит електроенергії. Тому, грубо кажучи, в нас немає дефіциту з точки зору генерації, але може бути дефіцит у кінцевих споживачів. Чому так? Тому що між генерацією або між тим, між тією точкою, де електроенергія з'являється, можливо, це навіть імпорт, і між кінцевим споживачем є ще мережі. І російські окупанти били саме найбільше по мережах, а точніше били найбільше по підстанціях, по трансформаторних підстанціях. І там є основна проблема, і, на жаль, ця проблема не може вирішитися просто імпортом електроенергії.
Проблемою, ця проблема, очевидно, може вирішитися відновленням цих підстанцій, але руйнування, за, знову ж таки, за офіційними повідомленнями була інформація, що деякі об'єкти практично знищені, деякі пошкоджені. Ось це відновлення цих об'єктів, воно скільки часу займає для того, щоб ми могли, те, скажімо, теоретичні можливості імпорту на, про всяк випадок перевести у практичну площину?
Глобально є два способи відновлення подачі електроенергії. Перший спосіб – це використати якісь запасні або резервні схеми живлення. Можливо, тут трошки втрачається надійність, але електроенергія до кінцевого споживача таки подається. І другий спосіб – це відновлення саме тих об'єктів, які постраждали, ремонт або заміна трансформаторів, автотрансформаторів. І тоді електроенергія вже буде подана, з, і надійність енергосистеми буде така сама, яка була і раніше до ракетних обстрілів. Тому в даному випадку першочергово намагаються знайти швидкі рішення, тобто використовуються резервні різні запасні схеми живлення. Те, що стосується заміни обладнання, то, на щастя, в компанії «Укренерго» були досить великі запаси певного обладнання, і зараз це обладнання використовується для того, щоб максимально швидко подати електроенергію до кінцевих споживачів.
Е, Інше питання – це ціна імпортованої електроенергії. Е, Відомо, що в Україні одна, одні з найнижчих цін на електроенергію. У наших зразу за західним кордоном ціни вище на порядок. Скажімо, якщо доведеться імпортувати, це означає, що для кінцевого споживача, для наших споживачів зростуть тарифи, а якщо ні, то як будемо компенсувати різницю?
Ну, почнемо з того, що там ціни вищі, але все-таки не на порядок, а, можливо, в два рази там, чи в три рази в якійсь країні. Це по-перше. По-друге, тобто ціни досить, ну, потрошки вони зближуються, тому що в Європі останнім часом просіла ціна і в Україні останнім часом виросла ціна. Але дійсно в європейських країнах ціни на сьогоднішній день вищі. Але ще раз вам скажу, що ми навіть не потребуємо імпорту електроенергії, і в нас навіть не було аварійної допомоги з Європейського Союзу, тому що просто по мережах ця електроенергія не проходить до кінцевого споживача. Іноді в нас навіть було, що у нас був в окремі години був профіцит генерації, надлишок генерації, але в кінцевих споживачів був дефіцит. Тому зараз імпорт не буде мати ніякого чудодійного впливу. На, на жаль, повторюсь, проблема в крупних магістральних підстанціях, в трансформаторних підстанціях. Але навіть якби цей імпорт був, то на тарифи для домогосподарств, для населення він би ніяк не вплинув, а на тарифи для непобутових споживачів, можливо, би якось вплинув, але це залежить від того, які схеми цього імпорту були би використані і працювали би на ринку. Але повторюсь ще раз, якщо ми говоримо просто про фізичну наявність електроенергії, то на, на сьогоднішній день мережі, обладнання, трансформатори, підстанції – оце основне.
Зрозуміло. А ось цей профіцит, про який ви сказали, тому що при таких масштабних руйнуваннях якось навіть аж дивно чути, що е, ми в профіциті. Він виник через те, що е, зруйновані мережі по доставці до кінцевих споживачів. Просто енергія вироблялася, вона не могла дійти. Чи е, з яких причин?
Так, так, саме з таких причин. Ну, плюс в нас, наприклад, якщо в нас були якісь сонячні дні, то у нас в день сонячні електростанції виробляли багато електроенергії, але неможливо було їх доставити до кінцевого споживача. Або, наприклад, вночі, коли це, наприклад, друга або третя година ночі, зазвичай атомні електростанції також виробляють цю електроенергію, але їх неможливо діставити до кінцевих споживачів, споживачів по причині розбомблених і пошкоджених підстанцій. Тому, дійсно, це, звичайно, це не є так, що в нас прям профіцит у всі години. І зараз у нас на цей профіцит буває все рідше і рідше, але минулого тижня в нас, і минулого тижня, і позаминулого тижня дійсно у нас були ситуації, коли виникав профіцит електроенергії зі сторони генерації, але все одно були обмеження по подачі електроенергії для кінцевих споживачів, і дійсно це було правильно, як ви зауважили, по причині саме проблем в мережах і на підстанціях.
Е, А як, за вашими оцінками, початок опалювального сезону вплине на е, споживання електроенергії, якщо можна коротко?
В перший день запуску централізованого опалення може навіть зрости споживання електроенергії, тому що запускаються насоси, це все, що транспортує і качає теплоносій, гарячу воду. Але в подальші дні може бути певне зниження споживання електроенергії, тому що люди будуть менше використовувати електроприлади для підігріву, для обігріву, а будуть більше обігріватися централізованим теплопостачанням.